І ми знову будемо ліпити. Я побачила, що вам дуже подобаються такі відео, дивляться навіть чужі, мабуть. Ось тому я ріш, е, прийняла рішення, що ми будемо сьогодні ще раз ліпити. А сьогодні ми будемо ліпити істоту, ніби на хмаринці. Е, ось е, з зв'язочкою. А також без вас я зліпила ось таку панду. Е, в неї є бантик і також е, її їжа. Бамбук. Ось, давайте почнемо ліпити. У мене закінчився білий пластилін, того сьогодні я з мамою купила ще шість упаковок білого пластиліну. Ось я вже зафіксувала в старі пакетики. Ось старий пластилін в коробочки. І там ще йшлась ось така біла стека. Зараз я вам покажу. Ось така біла стека. Тому давайте вже починати ліпити, бо в мене вже немає терпіння. Я вже хочу подивитися, що в мене вийшло, якщо чесно. Я дуже люблю ліпити, того в мене багато пластиліну. Два пенали. Один побільше, один поменше. Давайте візьмемо з цієї упаковочки білий пластилін і зробимо для початку основу. Там, де це все буде стояти. І це буде хмаринка. Дістанемо побільше пластиліну. Я так довго на, на перефасування витратила часу, десь сорок хвилин на це все перефасування, а місце лише для білого пластиліну. Тому мені вже точно не треба пластилін. До, до дня народження мені достатньо буде. Думаю, що це відео теж набере багато просмотрів і лайків. Я думаю зробити цю коробку невеличкою, щоб не витрачати занадто багато пластиліну, щоб мені точно до дня народження хватило. Бо ліплю я дуже багато. Можу в один день зліпити дві фігурки. І на другий день вже теж одну фігурку. Із цього я зроблю основу. Для початку коротаю невелике, невеличку кулю. Ось така куля в мене вийшла, тільки це яйце, не куля. Ось. Чому в мене воно не рівно виходить? Ось. І тепер із нього я ліплю ось таку основу. Але потім я ось так ось буду робити пальчиками, ніби така волниста вона в мене. Ну або ж можна просто взяти обичну стеку. Зараз вам покажу яку. І зробити це стекою. Зараз я стану тільки на коліна, то що мені так зручніше. Розплюскуємо це примерно до ось такої ширини.
І якась е, сторона не дуже красива, там ми робимо ось такою от стекою. Такі ось штуки. Ніби ми на хмаринці. Але воно має, не має лежати на дошці, тому що тоді вони вниз не получаться. Деякі проколюю зовсім трішки, а деякі дуже... Ой, це я переборщила. Давайте ще раз зробимо. Кстати, я вам хочу розказати таку історію. В суботу я знімала, хотіла виставити прекрасне відео, там, де я буду робити прибирання. Але знаєте, чому воно, воно не е, вийшло? Все починалось з того, що я вирішила зняти це на планшет, бо на телефоні буде його не дуже зручно рухати з- разом з теками. То що зараз е, мій телефон лежить в стаканчику з теками. Ну то ось, я взяла планшет, поставила його, так довго знімала, знімала десь примерно годину. Годину. Ось. Почала монтувати, подивилася відео, а де кінцівка, а де там, де я прибираю пол. І оказалось, що в мене закінчилась пам'ять на планшеті. Я тоді так розстроїлась. Ви не представляєте, хотіла викласти гарне відео, а не виклала нічого. То знімаю сьогодні, як я ліплю. Хоча я по неділям не дуже люблю ліпити. Мабуть, так з блогерами таке теж зустрічалося, що кінчалася пам'ять. Примерно така хмаринка в мене вийшла. Якщо чесно, то мені на губку для тіла похоже. Тепер ми маємо його трохи приплюснути, саму основу, не ось ці ось е, штучки, які ми повидавлювали, а саму основу. І проколоти ще там, де ми ще не кололи. Ну, тобто, там, де воно не прокололось. Ось тут, наприклад. І ось тут. Готово. Обережно ось так його роблю плоским і відставляю в сторону. Поки що, а, я вам ще не дорозказала, там має бути радуга, райдуга із трьох кольорів, рожевий, жовтий, зелений і два тюльпани. А ще істота, а ще зірочки. Істота в мене теж буде біла. Але щоб вона не зливалась з поверхнею, я зроблю її біжевою, бежевою. Таким гарним теж кольором. Істота в мене буде не з вушками, не з хвостиком, просто обична істота, навіть без рук. Представляєте? Просто обична істота, яка дивиться. Яка стоїть там. Ой, чого це я так багато взяла? Істота має бути маленька. Бо основа вже маленька, куди істоту таку велику зробити.
Я не знаю, як цей чудик називається, але він достатньо милий. Мені дуже сподобався. Знаєте, на цій поробці дуже такі приємні кольори. Вони не мозолять очі і дуже гарно будуть вписуватись біля мого календаря, який на столі стоїть. Я вам потім в кінці відео, мабуть, покажу. Ось. Ця істота має бути невеличка. Ось така. Роблю ось такою, а потім таку кінцівочку. Ми сьогодні з мамою передивлялися мої відео, коли мені було чотири роки. Ох, там таке! Як я сиділа малювала, як я сиділа на туалеті, коли була тривога. Е, ось. Коли я бігала в своїй кімнаті, це було в Слов'янську, коли я там раніше жила. О, це так було прикольно дивитись, коли я була маленька. Плясала вовсю під музику. А тато щось нам готував. Ось. Поки я вас тут забовтала, я вже зробила цього чудика і прикріпила. Але це була моєю величайшою помилкою. Треба ж йому ще очі зробити. Ой, давайте доробимо йому очі. Щоб зробити йому очі, нам треба чорний і трохи білого кольору. Зараз тільки білий достану. У мене тепер так багато білого. Спочатку прикріплюю білий колір, а потім чорний колір. Я зараз вам дороблю і все покажу. Не переживайте. А також ми в суботу з мамою приготували смачненьку окрошку. Якщо чесно, то я ненавиджу жидке, але окрошку я не знаю, я її просто обожнюю. Це моє улюблене перше блюдо. Я не знаю, хто це за чудик, але прикольний, як яйце має виглядати. Тепер вам хочу показати. Ось такий чудик в мене вийшов. Він буде просто без рук, такий собі стоїть. Ось тут разом з радугою, зірочками. Ось такий. Тепер тут буде райдуга, а тут два тюльпани. Один буде рожевий побільше, а жовтий поменше. Давайте тепер будемо ліпити райдугу. Як я вам і казала, райдуга буде состояти із двох кольорів.
Це буде... Ой, тобто із трьох кольорів, я вибачаюсь. Це буде в нас рожевий. Я хочу взяти якісь такі дуже світлі оттінки, ви розумієте? Ось такий світло-рожевий. Потім е, жовтий світло. Ось. Е, і ще світло-зелений. В цьому пеналі у мене світло-зеленого немає, може в цьому є. Так, да, в цьому є. Ось такий світло-зелений колір. Готово. Кладу це все обратно. Ось. Я починаю ліпити з кольорів, які я взяла. Спочатку у нас буде рожевий колір, це буде саме найвелика полосочка. Мені кажеться, треба чудика, наоборот, зробити ось тут вдалі, а райдугу з тюльпанами е, поблизу. Ось так. Готово. Так, тепер я беру світло-рожевий і катаю товстеньку, але довгу полосочку. Зараз візьму побільше пластиліну. А то я знаю себе. О, я ж казала, що я знаю себе. Коротенька, а зато товста полоска. Ну нічого, я вже брати більше не буду. Така буде достатньо. Роблю таку форму їй. І рожевий пластилін, це мені вже не знадобиться. Тепер світло-жовтим ліплю. Якщо чесно, то я просто обожнюю такі ось повні пачки, які вже не використані, а саме повні. Ось така я хитруночка. Не люблю старі, люблю все нове. І, кстати, борщ з супом я хоч і ненавиджу, зато бульйон тільки з печі. Але ж тільки з печі, щоб зразу він з печі був, то я його теж обожнюю. Як окрошку. Ось така я хвастунка. З хвостиком на голові, який махаю. Типа хвостик — це мої волоси. У мене волоси дуже великі, тому я цим хвастаюся, як і хвостиком хвастається драконка. Ну, або дракон. Дракониха, точніше. Е, питаюсь закрити пачку. Так. І тепер зелений колір. Якщо чесно, я так швидко ще ніколи не ліпила. Мене як будто хтось гонить в спину. Або в шию. Так завжди говорять. Якщо чесно, по першому разі я трошки боялася. Ось. А на другому і третьому разі я стала вже не боятися. Ну як на третьому, на другому. Я стала не боятися, я самовпевненою стала. Так.
Обрізаю ці кончики, яких потім треба буде викинути. Ну, або змішати новий колір. І зліпити якесь невеличке, може, сердечко. Кстати, я зовсім забула, що в мене є таке сердечко Mary Star. Ось. І я вам казала, що ви бач... будете бачити його в кожен раз відео. Ну, ось сьогодні я вам вже показала. Ось така райдуга в мене вийшла. Готово. Причеплюю її сюди. І тепер зроблю два великих тюльпани. Для них мені треба жовтий, рожевий і зелений колір. В принципі, тими, якими я ліпила райдугу, але іншого відтінку. Спочатку буду ліпити рожевий тюльпан. Беру рожевий колір. І цього мені буде предостаточно. І з цієї маленької кусочку я спочатку ліплю ось так. А тепер беру ножичок і роблю ось так. Ось так в мене вийшло, але мені не подобається цей тюльпан, того я і хочу, його хочу підправити. Раз і два. Тобто, ліпимо спочатку коло. Тюльпан не в кожному виходить, того так уж і быть, зроблю туторіал. Роблю ось так. Так, тепер беру ножичок і роблю так лише два рази. Невеличкі такі прорезики. Раз і два. Цього буде достатньо. Зліплю тільки... Я вспомнила, що дві квітки не можна дарувати, але мені кажеться, ліпити можна. Так, я вже зліпила тюльпана. Скільки в мене там відсотків? В принципі, ми вже доліплюємо, тому дев'ять відсотків мені хватить. Так, давайте швидко доліпимо ще одну квіточку, буде достатньо. Ну, хоча давайте, добре, зробимо три квітки, але дуже швидко, щоб в мене телефон не погас. А якщо погасне, то я вам на монтажі це покажу.
Ой, не буде спеціально, пластилін впав. Так, дуже швидко робимо два нарази. Раз і два. Другий тюльпан готовий. Приплюсну його трохи. І третій тюльпан в мене буде... Яким в мене він буде? Червоним давайте. Ну, хоча ні, давайте два буде. Беру трохи зеленого пластиліну, ліплю стебель і листочки. Звісно. А тоді який же цей тюльпан без листочків? Без листочків тюльпан — це все одно, що ми без вух. Представляєте, ми ходимо, ходимо такі, а нам кричать: "Маша, Mary Star". І ми не чуємо. Йдемо собі далі. Тому це так же само важливо, як і людям. Листочки. Щось це відео, мені кажеться, досить мовчаливе. Так, в мене там ще телефон не погас. О боже, вже двадцять хвилин знімаю відео. Мабуть, прискорю на монтажі. Так. І так. Все, одну квітку поставлю ось тут. Одну квітку поставлю ось тут. І ось цими листочками чи чим я прикріплюсь до радуги. Так. І так. Готово. І дивіться, яка красотень у нас вийшла. Ви ж в мене вже сім відсотків. Дивіться, яка красотень. Тільки цього чудика треба перемістити. Ну, почекайте. Отак. І все, готово. Наш вироб готовий, а значить, можна прощатися. Я хочу, щоб на цьому відео було дуже багато.